Сьогодні будемо жарити найліпшу рибу, яку я люблю, це мойва. Беремо так її, не чистимо нічого, але гарненько треба помити. Миємо рибку. Бо як почистити, вона не буде такою жирненькою і смачною. Після того, як рибку помили, її треба гарненько висушити. Ну, от я таку серветку підклав з обох боків, щоб масло не пінилося і воно нормально у нас прожарилося. Треба, щоб водички не було. Рибка гарно вимита, не чищена. Вона так зберігає всі свої смакові якості. Як будете їсти, то будете чистити. Буде дуже смачно. Беремо сіль і будемо її солити так слоями. На дно кидаю. О, тоді отак викладаю. Водичка вже стекла з неї. Ну, вона ще пустить свій сік. Отако. О. Один слой виклав і тепер знову солю. Знову викладаю інший слой. Знову солю. Краще не досолить. Зразу кажу, всі знають. Підсолить тоді ще можна, як пересолити, то буде важче. Буде оселедець. Так. Тепер пересипаємо нашу просолену рибку у пакет. Вилочку виймаємо і добренько її ще там треба перемішати.
О. Вона вже у нас просолена. Я не перчу, тільки солю, бо вважаю, що найліпший смак — то смак риби. І нічим його не треба забивати, крім сілі. Беремо борошно. Я використовую кукурудзяне. І посипаємо нашу рибку просолену вже. Таку гарненько. Також на глаз. Ще майте на увазі, як будете жарити, воно почне вологу підбирати. Досить. І починаємо його отако гарненько перемішувати в кульочку. От воно гарненько обмішалося. У нас беремо олію, я використовую помасе, і петельню нагріваємо. Наливаємо масличка. Так небагато, бо вона ще свій жирок пустить. Гарненько вона повинна прогрітися. А на гарному вогні будемо жарити. І тако викладаємо на петельню нашу рибку.